Привіт! Сьогодні на огляді портативна станція Gelius Prometheus X1. Потужний пристрій, який може забезпечити ваші девайси енергією протягом тривалого часу під час подорожі або відсутності доступу до розетки. Ця модель має ряд корисних функцій, таких як підтримка швидкої зарядки, вбудований дисплей, панель для бездротового заряджання, розетку на 220 вольт та інші. Погнали розбиратись! Зарядна станція поставляється в надійній картонній коробці з ручкою, що робить її транспортування зручним та безпечним. Усередині коробки можна знайти саму зарядну станцію, а також адаптер зарядки потужністю 100 Вт з конектором DC5521, який дозволяє заряджати станцію від мережі. В комплекті є інструкція по експлуатації, яка допоможе користувачеві швидко зрозуміти принцип роботи та правильно використовувати зарядну станцію, а також є гарантійний талон. Gelius Prometheus X1 має компактний та зручний дизайн, який ідеально підходить для використання в дорозі, в офісі або вдома. Невеликі габарити, вага та зручна викидна ручка роблять його зручним для транспортування, а матовий шероховатий пластик чорного кольору з прогумованими помаранчевими вставками по боках додають стильного вигляду. Всі порти розташовані на передній панелі, що дозволяє легко підключати пристрої без необхідності обертати зарядку. На боковій панелі є потужний світлодіодний ліхтарик, який може бути корисним під час вечірньої подорожі або пошуку чогось у темряві. З обох боків станції присутні решітки вентиляції, які потрібні для вільного проходу повітря, що нагнітається вбудованим вентилятором. Він вмикається при великих навантаженнях. Зверху на станції є панель бездротової зарядки, яка дозволяє зручно заряджати пристрої, які підтримують цю технологію. Зарядна станція має вбудований літіонний акумулятор, ємність якого 461 Вт-година. Ця ємність дозволяє заряджати кілька пристроїв одночасно і забезпечує тривалий час роботи зарядної станції. Ресурс батареї становить більше 1000 повних циклів заряду-розряду, що дозволяє користуватися зарядною станцією протягом багатьох років, не хвилюючись за її працездатність. Щоб розпочати користування станцією, потрібно натиснути і утримувати протягом 3 секунд клавішу Power на фронтальній панелі. Як тільки пристрій буде ввімкнено, активується дисплей, який показуватиме рівень заряду акумуляторної батареї у відсотках, а також інформацію про сумарне споживання енергії підключеними пристроями у ватах на виході, що буде в рядку Out. При підключенні зарядного пристрою в рядку IN відображатиметься вхідна потужність, яку отримує зарядна станція від адаптера живлення. Дисплей має високу якість і забезпечує чітке та розбірливе відображення інформації, що робить його легко читабельним навіть у яскраві сонячні дні. Одразу після ввімкнення автоматично активується бездротова зарядна панель на верхній частині станції, що дозволяє заряджати пристрої з підтримкою стандарту QI.
Потужність бездротової зарядки становить 10 Вт. Стандарт QI сьогодні підтримується більшістю сучасних смартфонів, ТВС-навушників, смарт-годинників та інших пристроїв, що робить цю зарядну станцію універсальним і зручним рішенням для бездротового заряджання. Це забезпечує більшу свободу використання, а також знижує необхідність у купівлі окремого бездротового зарядного пристрою. Перш ніж перейти до основного функціоналу, хочу сказати декілька слів про LED-ліхтарик. Вмикається він утриманням відповідної клавіші з зображенням лампи протягом 3 секунд. Від ліхтарика в такому пристрої багато не очікуєш, сприймається він як функція ліхтарика в телефоні, але мене він приємно здивував. Світить дуже потужно на відстань декілька десятків метрів прямим яскравим променем, за що одразу заслужив до себе повагу. Він має три режими: максимальна потужність, приглушене світло та режим SOS. Перемикається режими роботи коротким натисканням відповідної клавіші ліхтарика. Перейдемо до основного – портів. Справа від дисплею знаходиться вхідний порт зарядки DC5521, вхідні параметри якого 12 або 24 вольти та 5 ампер. За допомогою комплектного зарядного пристрою можна поповнити заряд вбудованого акумулятора від 0 до 100% усього за 4-5 годин. Також, докупивши кабель з DC5521 на конектор прикурювача, можна заряджати станцію від автомобіля. Ще одним способом заряджання є варіант зарядки від сонячних панелей, які можна придбати окремо, що дозволить отримати максимальну автономність навіть при довгострокових відключеннях електроенергії або під час подорожей, коли ви не маєте доступу до розеток. Gelius Prometheus X1 має два вихідні порти DC5521 та розетку автомобільного прикурювача в нижній лівій частині фронтальної панелі. Вмикаються вони затисканням на 3 секунди клавіші DC, про активацію яких на дисплеї просигналізує відповідна іконка. Ці порти мають вихідні параметри 12 вольт та 10 ампер, що дозволяє використовувати різноманітну 12-вольтну портативну техніку, таку як автомобільні холодильники, компресори, обігрівачі, паяльні станції, пилосмоги та інше. Крім того, підключивши автомобільну зарядку до прикурювача, можна збільшити кількість USB-портів для зарядки різних пристроїв. Таким чином, ці порти роблять Gelius Prometheus X1 більш універсальним і зручним для використання в різних ситуаціях. Перейдемо до USB-портів. Станція оснащена двома портами USB Type-A з підтримкою технології Quick Charge 3.0 і максимальною потужністю 18 Вт. Також є два порти USB Type-C з підтримкою технології швидкого заряджання Power Delivery. Один на 18 Вт, а другий на 60. За допомогою 60-ваттного порта можна заряджати сучасні ноутбуки та іншу техніку, яка підтримує живлення через порт Type-C. Таким чином, ви отримуєте можливість швидкого заряджання практично будь-якого смартфону, що зараз присутній на ринку України.
Варто відмітити, що через порт Type-C на 60 Вт станція може не тільки віддавати енергію, а й заряджатись сама. Це може бути корисним для заряджання станції в автомобілі кабелем Type-C або навіть від зарядного пристрою вашого смартфона, якщо комплектного зарядного пристрою не виявилось під рукою. Час заряджання таким чином напряму залежить від потужності вашого адаптера. І про головну особливість, яка вигідно відрізняє цю зарядну станцію від інших портативних зарядних пристроїв. Це універсальна розетка змінного струму. Її вімкнення відбувається по аналогії з блоками вімкнення DC та USB-портів, затисканням відповідної кнопки AC на 3 секунди. Це ідеальне рішення для зарядки та живлення різноманітних електронних пристроїв, що мають AC-вилку живлення. Завдяки чистій синусоїді розетка забезпечує стабільне та безпечне живлення для всіх пристроїв, що підключаються до неї. Номінальна вихідна потужність у 500 Вт та пікова у 1000 Вт дозволяють живити навіть більш потужні пристрої. Окрім зарядки різноманітних електронних девайсів, включаючи смартфони, планшети, ноутбуки, ви можете автономно користуватися такими пристроями, як телевізор, проектор, ігрова консоль, роутер, настільна лампа, деякі кухонні, косметичні, медичні інструменти та інші пристрої, споживана потужність яких не перевищує 500 Вт. Якщо в цифрах, то повністю заряджена станція може надати можливість зарядити 30 разів смартфон з середньостатистичним акумулятором в 4000 мАч, насолодитись переглядом улюбленого кіно протягом 4-9 годин, в залежності від споживаної потужності вашого телевізора, зробити сотні апельсинових фрешів на цитрус-пресі, надати 13 годин роботи на ноутбуці зі споживанням в 35 Вт, отримати освітлення на 46 годин за допомогою 10-ваттної LED-лампи та багато інших сценаріїв використання. Крім того, наявність системи BMS, що забезпечує багатоступеневий захист від перенапруги, перевантаження, короткого замикання, перегріву та інших небезпек, робить Gelius Prometheus X1 надійним та безпечним рішенням для живлення ваших пристроїв. Портативна зарядна станція – це крута річ не тільки в випадку відсутності світла, що з нами не так давно в Україні відбувалось кожного дня, а ще й класний варіант для подорожей, походів та й будь-якого місця, де фізично немає доступу до електромережі. Дякую за перегляд і до зустрічі!